Роман Ковальчик, головний тренер команди «Сокіл». Ваші враження від сьогоднішнього матчу першої гри у Івано-Франківську з Рибаком Галією?
Ну, гра була достатньо інтересна для болільників. А я би просто хотів подякувати Збройним силам України, що ми мали можливість грати в футзал і показати достатньо інтересний футзал. Дякую, до побачення.
Іван Скіцько, головний тренер команди «Рибак Галія». Ваші думки, враження по сьогоднішньому матчу з представником Екстраліги?
Ну, враження на перший погляд позитивні, бо все ж таки не програли команді Екстраліги. Е, десь боялися, чи ми видержимо цей темп, бо ми розуміємо, які швидкостя в Екстралізі і два по двадцять. Але хлопці старалися, виконали установку мою. Е, було важко, бо Сокіл був на м'ячі більше, ми розуміли. Ми багато терпіли. Ми готувалися до цієї гри як могли. І я рахую, що ну, достойно хлопці зіграли. Хоча ми розуміємо, що нас очікує ще дуже важкий матч в Хмельницькому.
Якщо поділити сам поєдинок на два тайми, пропустили, можливо, не обов'язковий гол в роздягальню наприкінці першого тайму, але що говорили якраз під час відпочинку, тому що на початку другого активність команди призвела до голу у відповідь.
Ну, дійсно, шкода, що пропустили гол в роздівалку. Обідно, ніби так стояли, держалися, але все рівно, знаєте, майстерність Сокола вона є. І Данилюк розібрався в тій ситуації. Що в роздівалці говорив? Перше, що я їм сказав, хлопці, якщо видержимо цей темп, ну, перший тайм, який ми грали, спитав, чи сили є, сказали, що все добре. Тобто я їм казав, що я в них вірю. І хлопці реально терпіли всю, всю цю ігру. І мені, мені сподобалося настрой хлопців, віра, я в них вірю, вони в себе теж повірили. Е, знову ж таки, були моментами дуже важко, бо Сокіл дуже багато тактичних е, задумів має. І п'ять чотири, і стандарти, і один один, ну, ми розуміємо. Але вистояли, вистояли. Хоча в них клас дуже високий, отак дивишся, ну, майстерність висока в Сокола. Ну, знову ж таки, е, радує, що вболівальники прийшли піддержати нас. І дійсно ми, знаєте, якби не впали грязю в лице. І тому е, дякуємо Богу за цей результат.